Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 22 серпня. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує стабільно виробляти електроенергію для потреб населення та промисловості, допомагати армії, вирішувати нагальні виробничі питання. Минулого тижня на підприємстві відбулася чергова ротація постійної місії МАГАТЕ. Проведено оперативні наради з поточного стану на ПАЕС із центральним офісом МАГАТЕ. Важливим у цьому аспекті є продовження спостережень представниками Міжнародної агенції за безпекою на Південноукраїнській атомній станції, коли агресор регулярно вчиняє на території України акти ядерного тероризму. Міжнародна команда працюватиме на станції до 7 вересня. А 16 та 17 серпня на нашій станції пройшло планове протиаварійне тренування. Перевіряли здатність персоналу діяти в умовах надзвичайної ситуації. Аналізували також готовність системи аварійного реагування до вчасних і ефективних дій у разі аварії. Тренування проводяться передусім для постійного вдосконалення професійних навичок реагування у будь-яких позаштатних і загрозливих ситуаціях на атомній станції. Сценарій цього тренування був доволі складним. Проте в сьогоднішніх реаліях, коли ворог намагається знищити Україну та попри здоровий глузд нехтує ядерною та радіаційною безпекою, захоплює атомні електростанції, мінує ядерні енергоблоки, цілить ракетами по енергетичних об'єктах, ми маємо бути готовими до розвитку будь-яких подій. І на завершення, напередодні двох свят – Дня Державного прапора та Дня Незалежності України, від щирого серця бажаю всім перемоги та мирного неба. Нехай кольори нашого прапора стануть для всього світу символом нескореності та свободи. Бо незалежність для нашої нації – це в найскрутніші моменти залишитися українцем, бути сильним, мужнім, вільним і мати власну ідентичність. З Днем Незалежності, країно! Слава Україні! Слава її захисникам!